Після уроків додому не йдуть. Освітяни розповідають, що більше половини львівських школярів відвідують різноманітні гуртки, спортивні секції, музичні та художні школи. Натомість у Рясне немає жодного дитячого гуртка. Як проводять дітлахи вільний від шкільних занять час, дізнавались журналісти новин.
Я ходжу в художню школу. Майже зразу після школи, всі дні, крім п'ятниці, суботи і неділі. Ми малюємо, у нас є ще предмет ліпка, ми ліпимо з глини і ще є історія мистецтв. Ми вивчаємо історію мистецтва і різні види мистецтва.
З першої спроби поступити у художню школу нелегко, потрібно пройти випробування. Натомість у гуртках, де розклад не такий напружений, дітей ніби не бракує. Проте не усе так гладко. Зокрема, у Рясне відпочити дитині ніде. Освітяни констатують, у цьому районі немає жодного гуртка. За активним дозвіллям доводиться возити дітей у центр міста. Винні батьки, адже ініціатива створення таких гуртків повинна йти від них, кажуть службовці.
Від 16 вересня цього року в мережі «Удюмк» розпочне роботу 48 гуртків різноманітного спрямування. Це є 16 спортивних, також 16 творчих, а також є гуртки іноземних мов, хорового співу, логіки та театральні.
Діти не лише проводять весело час, а й заряджають позитивом дорослих. До речі, майже кожне львівське свято не обходиться без активної підтримки дитячих центрів.
Майже усі заходи, які відбуваються в місті від Дня міста, від Дня Незалежності, відбуваються за участі Центру творчості Галичини. До Міжнародного дня проводять чудові заходи, фестивалі Центр творчості Личаківського району.
Міняють формат і бібліотеки. Освітяни запевняють, там також можна весело провести час. Тим більше, що безліч читалень мають тепер комп'ютерний куток.
Публічна бібліотека. Бібліотека, яка доступна для всіх, яка цікава для всіх і яка є тим комунікаційним майданчиком, де зустрічаються, розмовляють, розвиваються і мають можливість провести свій вільний час всі.
А от Тарасові не до книжок. Він уже 7 років займається плаванням.
Я би ще хотів ходити на біг. А на плаванні мене приваблює те, що після школи можна якось розслабитися у воді і якось трошки відпочити.
Що Тарас затятий спортсмен, у школі знають всі. Та яку професію обере у майбутньому, хлопець поки що не говорить. Та попри своє захоплення, шкільні заняття старається не пропускати. Оксана Василик, Зиновій Чупойдало. Новини.